Ай, ну давай, ну давай. Привет, Максимка. Привет, Поліночко, що случилось? Зрозумієш, що у нас є гора посуди. <laughs> Поліночко, я на то вже четвертий день позираю. Треба вже з цим щось робити. Ну да, бо посуда вообще грязна. А якщо посуда грязна, то ти кажіть, де у вас знаходиться посудомойка, і я туди засуну одежду. Єдинственна посудомойка, яка у нас є, то знаєш хто? Може хто, а не со? То посудомойка вообще-то неодушевлена. Не, Поліночко, именно хто. Ну і хто же? Я зараз позираю на неї. Я дівочка, вообще-то, і не посудомойка, по-перше. А по-друге, я не буду мити посуду. Я тоже не буду мити. Блін, а хто буде посуду мити? Як і щось мила грязну посуду, як і щось мила грязну одежду, так що з посуду до мене даже не приставайте. Ну і хто буде посуду мити? Я не знаю. Так, короче, Поліночко, йди мий посуду. Та не буду я мити посуду. Так, блін, іди мий посуду, я сказала. Чому ти мене заставляєш робити то, що я не хочу робити? Тому що треба, щоб посуда була чиста. Мелкий, у вас що тут происходит? Прикинь, Андрюшка, Маліночка не хоче посуду мити. Чому? Потому що вона дівочка, а не посудомойка. Ну, я йому то і говорила. І як і щось опять не і сіла, сказую, я не буду посуду мити. І посуду я мити не собираюсь. Я тоже не буду мити. Я тоже не буду. Ну і пофігу, най там сама стоїть, хіба ні. Якщо мама подзвонить по відеосвязі і увидить гору грязної посуди, то нам не поздоровитись. Понятно. Короче, Поліночко, йди мий посуду. Ти мене не любиш. Чому це не люблю? Люблю. Угу, конечно. Да люблю я тебе. А посуда, да Максиме каже, плод другое. Так, всё, Поліночко, я пішов мити посуду за тебе. За то, що ти мене любиш? Так. Ну і всё, туди йди. А вот і піду. У тебе, кстати, Поліночко, непогано, непогано получається. Серйозно? Угу. А у мене ще один вопрос. І у мене ще одне слово є. Якое? Я на сесе не попадусь. <laughs> Не попадешся, ага. Так я тобі і повірила. Довбана грязна посуда.